Я в рибному терміналі на ринку Шувар і оглядаємо сьогодні ціни на рибку. Є ось такий морський окунь по 260, філе хека по 320, філе окуня по 160, скумбрія ось така велика по 210, хек аргентинка 170, тилапія 230, тунець по 160 і хек без луски 165. Є креветки, тут по цінах гарно видно. Так, корюшка 700, скумбрія на дровах. Ось така є по 400 гарячого копчення і 430 холодного копчення. Так, ще тут є різні консерви по оселедцю. Показую. І ікра. Тут можна зупинити собі і приблизити. Також є сушена рибка і жива рибка. Так, дивимося, по чому червона рибка. Філе 750, шматком 700, тунець 700, філе форелі 780, сібас 590, стейки ось такі по 730, дорадо 450, лосось 460, судак по 300, м'ясо лосося по 250, білий амур 290, короп стейки 270, кальмари ось такі по 400. Так, ще тут дивимось. Хек 180, тунець 170. До речі, є ось такі рулетики асорті по 1200 і лосось слабосолений 1100. Є ще масляна, просто не виставили, 800 гривень за кілограм. Ось таке філе окуня 180, філе тилапії 240 і окунь морський 250. Ось така скумбрія по 210, креветка королівська 550, філе хека 320. От, тут також є консерви різні. От, можна зупинитися, придивитись. Є жива рибка, короп по 180 і форель по 300 гривень. Голець по 350 і осетр по 600. Так, є ось такий карась чищений по 150 і голови по 30 гривень. Короп 180, осетр 650 і 550. І амур по 180.